Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати уламки під злиття. Якщо мені не вистачить балів, то я буду відкривати доповнюючих героїв із категорії злиття. Але для вас я залишу лише найцікавіше, і це відкриття уламків. Тож, починаємо. І я зараз буду відкривати шість, а потім вже буду відкривати по десятці. Цікаво, випаде мені легендарний герой чи ні. І одразу Фарсала-могильник. Він мені не потрібен, але це епік. Якщо говорити про злиття, то воно мені потрібно. Цей герой, випадає принцеса. У мене небагато героїв із фракції племена орків. Приходить Дзуродзін, і це теж епік. Думала вже легендарний герой. Хм. Так він щось загадково вилітав, вилітав і не вилетів. І відкриваємо по десятці. І щось мене не радує. Хм. Один епік, і це Айна. А було б класно, якби була десятка синіх. Можливо, це буде десятка синіх? Ні. Приходить два епіка. Мандрівник на злиття. Галкут. Ачак Віндерін, Анакс. І це все. Це всі мої уламки із ряду сині. Але якщо говорити про ікс два, він працює, тому що багато епіків насипало мені. І зараз подивимося, скільки я набрала балів. Але я буду це все набирати героями із злиття, тому що в мене багато героїв, які можна доплюсувати. І мені ж цікаво, скільки балів я заробила. Я заробила майже три тисячі балів. Тож я буду якогось героя робити, можливо, даже зараз і на відео. Зараз прогрузиться турнір поповнення колекції.
дві тисячі триста. Мені не вистачає зовсім трошки, і я ці бали буду використовувати вже не на відео, тому що мені потрібно ще докачати героїв, щоб їх перевести в іншого героя. Ось таке в мене відкриття вийшло. До зустрічі у наступному відео. Напишіть мені в коментарях, що ви цікаве потягнули із своїх уламків.